Давайте спочатку фотографію. Kozak System, всі, всі. Як тебе звати, друже? Олег, Олег, він військовослужбовець, до речі. До речі. Так. ЗСУ, яке донатить на ЗСУ. Це вже правило у нас. Оплески, оплески, хто робить фото? Зробили? Зробили. Друже, твоє слово.
Я хотів би щиро подякувати 10-й окремій штурмовій бригаді, яка ще підняла в
Едельвейси, Едельвейси!
Цей шлях був нелегкий і дуже тяжкий. Я стою зараз тут перед вами завдяки своїм командирам, таких як вже нема в живих, наприклад, Гліба Бабіча. Валерій був справжнім командиром, який вміг цінити і берегти своїх солдатів навіть власним здоров'ям і життям. Шкода, що таких командирів на сьогоднішній день дуже мало, і ви все менше і менше бачите у цих рядах своїх рідних, які йдуть на цю війну, які стоять завдяки таким вчинкам. Ми тут зможемо з вами зараз бути на концерті, дякувати неймовірним артистам, який звук лунає по всій території України і за межами України. І можемо спокійно собі донатити і йти після цих донатів додому. Але багато тих, хто є в окопі, які можуть не побачити ні світанку, ні навіть за тебе заходу цього сонця сьогоднішнього. На жаль, таке реальне нашого сьогоднішнього життя. Тому щира подяка тим, хто там, завдяки яким ми можемо тут жити, навіть ті, хто вже пройшов цей шлях і був звільнений чи то по здоров'ю, чи то по інших причинах. Щиро дякуємо тим, хто є там і хто нас захищає. Бо вони дійсно нас захищають.